Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І нарешті прийшов час підвести підсумки вернісажу осінніх барв. Зараз я вам покажу всі свої готові роботи. І в першу чергу хочу сказати величезне дякую Ліночці, а також Марусічці, двом дівчаткам, які організували даний проект. Він, як завжди, пройшов в дуже теплій і гарній компанії. Також я вам нагадаю, що в описі під відео, звичайно, будуть посилання на дівчаток. Переходьте також і на їхні канали, і подивіться, яку красу створили вони. Ну що ж, а ми перейдемо до моїх робіт. І буду я вам їх показувати по категоріям. Перша категорія – зігріємо ручки і ніжки. Ручки в цій категорії я не гріла, але ніжки мені вдалося зігріти своїм дівчаткам. Перше, що я вам покажу, це дві пари ось таких шкарпеток. В такій, мені здається, мега осінній палітрі, тому що, ну що може бути більш таке осіннє, так, як ось ці такі жовто-помаранчеві із коричневим. Дуже красива палітра. Нагадаю, що це пряжа Gazzal Happy Feet. Мені вона сподобалася, в мене після прання вони не втратили колір. Звичайно, я прала в такій водичці сорок градусів на режимі вовна, тому з моїми шкарпетками все добре. Ось ці шкарпетки я в'язала для своєї старшої донечки. На розмір тридцять два. В'язала їх за описом Іриночки Бароян. В неї вони там з рюшками. Я ж в'язала просто без рюшок, але ось завдяки ось цій резиночки дуже красиво вони сідають на ніжку. І ось на тридцять другий розмір в мене пішло п'ятдесят шість грамів. Для Златусі на розмір двадцять четвертий я в'язала вже <laughs> за власними розрахунками. Так, тут вже йде французька п'яточка, або п'ятка підкова, здається, її ще називають. Ось такі укріплені стіночки я робила. І по такому ж принципу я зв'язала ще двоє шкарпеток. І так, на ці шкарпетки в мене пішло тридцять чотири грами. Тобто мені однієї ось цієї пасми вистачило на, дво, на дві пари дитячих шкарпеток, і в мене навіть трішечки там залишилося, щось кудись ще зміксую. І отже, було зв'язано ще <laughs> дві пари шкарпеточок на мою меншу донечку. Розпочнемо із ось цих сіреньких.
Ось такі сірі шкарпеточки. Я тут їх прикрасила <laughs> вишивкою ось такою. І вушка вив'язала. Тобто це такі шкарпетки-мишки. У мене є фото, я вам зараз, зараз обов'язково вставлю. А ці шкарпетки в'язалися з пряжі Drops Nord. Пішло в мене на двадцять четвертий розмір рівно тридцять грамів. Пряжа, звичайно, неймовірна. Вона дуже така, дуже-дуже ворсиста, це будуть дуже теплі шкарпетки. І е, вона приємна, вона не така колюча, як на мене. Ну, звичайно, із Happy Feet там взагалі немає колючості, тобто для діток прямо ідеальна. Тут, скоріш за все, буде якась колкість, але не така, як у, наприклад, Alize Superwash, дуже такі затишні виходять. І по цим шкарпеткам я знімала майстер-клас, у мене він є на каналі, тому, якщо вам цікаво, як в'язати дві шкарпетки одночасно на кругових спицях способом Magic Loop, то можете переходити на даний майстер-клас. Там я в'язала ось такі маленькі шкарпетки, але, звичайно, по принципу в'язання ви можете зв'язати на будь-який розмір. І <laughs> я вже розповідала вам цю історію, що коли я вперше знімала майстер-клас, був якийсь не мій день, все йшло не так, <laughs> і мені не вдалося зняти майстер-клас, я видалила всю е, інформацію, і мені довелося в'язати ще одну пару і знімати по ній ще один майстер-клас. Тому в мене з'явилися ще одні шкарпетки, я не пам'ятаю, які з них були перші, якщо чесно. Ось, і зв'язалися ще ось такі рожеві. Це також Drops Nord, також на них пішло тридцять грам. І е, ці шкарпеточки я прикрасила ось такою вишивкою. На вишивку, до речі, мене надихнула Анічка, якщо ви мене дивитесь, величезний вам привіт. Вона прислала мені фото шкарпеток дитячих, які вона зв'язала по моєму майстер-класу, і вона вишила там неймовірну таку гілочку, з моєю не зрівняється, її набагато красивіша. Я не запитала в неї дозволу, чи можна показати, тому не впевнена, <laughs> чи можна. Ось, але ну, в неї неймовірно дуже красиво вийшло. Тому я вирішила, щоб ці шкарпетки також не були е, такими сумними, е, я також додала ось таку вишивочку. Тож, кому цікаво ось такі шкарпеточки зв'язати, проходьте на канал і в'яжіть із задоволенням. А мої діти на цей сезон <laughs> забезпечені теплими шкарпетками. Друга категорія, і оселя вбралася в багряне намисто. Тут ззаді ви вже можете трішки бачити мої гарбузики, мого гномика. І саме ці вироби були зв'язані в цій категорії. Я, звичайно, вам зараз буду десь тут вставляти фото, як це все виглядає в більш таких красивих місцях і локаціях. Гарбузики в'яжуться неймовірно. Мені дуже цікаво їх було в'язати. В'яжуться такі гарбузики дуже просто. І якщо сісти так і за вечір, можна зв'язати гарбузика. І буде у вас ось така прикраса на вашому осінньому столі. Майстер-класи на гарбузики є в багатьох наших майстринь. Є майстер-клас в Галиночки нашої, є майстер-клас в Оксаночки і в Маринки. Тому я обов'язково залишу посилання на всі мені відомі майстер-класи внизу в описі під відео, як завжди. Переходьте, в'яжіть із задоволенням, дуже вони класно виглядають. А також я знаю, що запитували ви про гарбузика саме із шишечками. Так от, я такий гарбузик в'язала по іноземному опису, він безкоштовний, але я знаю точно, що є такий платний опис у нашої української майстрині, здається, Оля Повзун, у неї нік в інстаграмі, якщо я не помиляюся. І гномик. Гномик також багатьом із вас сподобався. Він зв'язаний по платному майстер-класу іноземної майстрині. На Etsy вона продає свої описи. Пампіно, здається, у неї нік. Наступна категорія – діти то наші квіти. Я вам чесно скажу, що в цій категорії я планувала зв'язати два кардигани для старшої і для меншої донечки, але мене вистачило лише на один. В'язала я його із пряжі Gazzal Baby Wool, ось такого прекрасного кольору. Колір це вісімсот двадцять третій. Я брала одну ниточку ось цього Baby Wool і дві ниточки сто відсотків мериносу. І в'язала на спицях три двадцять п'ять І що ж у мене вийшло? В мене вийшов ось такий кардиганчик. Мені неймовірно подобається, що в мене вийшло. Нарешті мені трішки підкорилася вишивка. І ось такий вийшов в мене карманчик з таким ось букетиком. Мені дуже подобається. І сам кардиганчик вийшов дуже такий, за рахунок того, що тут є мериносова вовна, він вийшов ніжний, він не колючий, не кусає. Я тут скрізь все закривала голочками. Я закривала голочкою тут, тому виглядає обробка і понизу також. Самий звичайний реглан зверху вниз, відразу вив'язувала планочку ось тут. Знайшла ось такі гудзики, які, мені здається, просто ідеально сюди підійшли по кольору. Ну і, звичайно, хотіла його якось прикрасити, і тому з'явилася ось така вишивка і з таким ось карманчиком. Дитині моїй дуже сильно сподобалося, я дуже сильно постараюся сьогодні зробити хоч якесь фото <laughs> її так, в цьому кардиганчику, тому що зараз такий період, що сфотографувати дуже важко. Треба підловити момент і настрій, тому, ну, надіюся, що я вам зможу зробити хоч якесь фото. Вага даного кардиганчику сто п'ятдесят грам. Так, це на вік три рочки. У мене моя Златуся достатньо худорлява, але вона достатньо висока, як для свого віку. <laughs> Тому ось так він виглядає. І, до речі, після прання в мене він потягнувся трішки вниз, чому я, звичайно, дуже рада. Щодо кардиганчика для старшої доні, я його навіть не розпочинала, але коли вона побачила, то вона, звичайно, попросила, щоб і для неї такий самий зв'язали. І, якщо чесно, то коли вона почала ходити в школу, я зрозуміла, що кардигани – це, мабуть, найпотрібніша річ в гардеробі, тому що коли йде в школу холодно, прохолодно, в класі достатньо таки тепло, і можна його просто розкрити, так, і вже буде не так спекотно, але разом з тим буде тепло. Ось тому для старшої донечки обов'язково також найближчими днями <laughs> буду розпочинати такий же кардиганчик. Ось так. Пишіть в коментарях, як вам <laughs> подобається чи не подобається, чи вдалася мені вишивка нарешті, що думаєте, пишіть свої враження.
І остання категорія, в якій я особисто приймала участь, це осінь найкраща пора для натхнення. Це було в'язання для дорослих. В даному випадку я в'язала для себе. І я думаю, що багато хто з вас <laughs> вже бачив цю роботу. А можливо, і не багато хто, тому що я її, здається, цей кардиган показувала лише в інстаграмі, тому, можливо, ви і не бачили. І отже, ось такий кардиган у мене зв'язався. Ось моя клітинка. Він вже повністю готовий, в ньому заправлені кінчики, в ньому пришиті гудзики. Ось такі гудзики я вибрала, такі просто лаконічні, темні, дерев'яні. Ем, і вже <laughs> прокладені всі смужки. Маю сказати, що кінчиків від цих смужок неймовірна кількість, просто неймовірна, <laughs> дуже багато. Але він однозначно того вартий, тому що подивіться, як це класно виглядає. Я ним мега-примега задоволена. Тут я також закривала голочкою внизу і закривала голочкою планки, звичайно. В'язала я його знизу догори, спущене плече, потім з пройми набирала рукава. Звичайно ж, робила скос рукава, бачите? Тут дуже добре видно це. І, звичайно, робила поглиблення по спинці. Ось так. Важить він доволі таки багато, але, але він достатньо таки довгий, тому я думаю, що для такого розміру, для такої довжини кардигани вага достатньо таки нормальна. А ось цього гірчичного в мене пішов моток, в мене там буквально трішки залишилося від мотка. Ну, а ось цього молочного, його, звичайно, пішло зовсім-зовсім мало. Тож ось така осіння річ в мене з'явилася. Також, як на мене, дуже необхідна, тому що зранку накинув, тобі тепло, тобі приємно, тобі затишно. І також вдома, поки не ввімкнули опалення, достатньо прохолодно в квартирах, тому ось такий кардиганчик накинути на плечі, щоб було тепло, це дуже приємно.
Ну що ж, ось такими були мої готові роботи в даному проєкті. Я надіюсь, вам було цікаво спостерігати. Діліться в коментарях, який з виробів вам сподобався найбільше. А я вам традиційно бажаю всього самого хорошого, самого доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових відео. Бувайте!